Ты не понимаешь, это другое. А еще мамочки не хотят, чтобы ихние сыновья брали в жены РСП. Ну, конечно, не хотят. Але прикол в тому, що зараз основна маса таких. Ну, прикол в тому, що інституту сім'ї немає. Немає оцих запобіжників, які цю сім'ю тримають. Я повторюю ще раз, я неодноразово казав, що сім'я в сучасних реаліях — це дуже, дуже дороге задоволення. І не всі його витримують, тому що, ну, не тянуть це все. Жіночкам, повторяю ще раз, продали історію, що є якийсь умовний мужик, який повинен рішати всі вопроси, і її, і їхні, і їх дітей, їхніх точніше, да? А точніше, навіть часто буває її дітей від попередніх шлюбів. Да. Тому що вона ж, ну, бля, а що, вона ж жінка, вона ж не знала, що той козьол окажеться, і той козьол оказався, і всі козли оказалися. А що чуваки стають козлами? Тому що на них дуже багато вішають всякої хуйні, якої вішати не треба. Я повторяю ще раз, що в сучасних умовах українських всі козли. Я повторяю ще раз, ми коли дивимося статистику розлучень, вона дуже красномовна і дуже багато нам про що каже. Ви можете казати: "Та ні, я закрию очі і ніхуя не буде, то в мене все буде заєбісь". Да, звісно, да, всі хуйово, а тебе ти Д'Артаньян. І в принципі таке можливо? Звісно, можливо. Але давайте дивитись на реальність. Якщо ми візьмемо вже 25-й рік, недавно знімав відео, там статистика ще жахливіша, там навіть не 95% уже, там уже за 100, понімаєте? Тобі ж шлюбів реєструється менше, ніж одружуються. Запам'ятайте це. Це в 25-му році. Чому? Повторяю ще раз, інститут сім'ї, він себе вижив в класичному форматі. Він не потрібен взагалі. Тим паче в нинішніх реаліях. Ну, він просто безсмисленний. Тому що всі, сука, пропрацьовані, як оказується, і всі з особистими кордонами. А сім'я — це не про особисті кордони. Це спільний господарський проект, розумієте? По вирощуванні худоби і дітей. Ну так колись було, розумієте? Була якась ціль спільна. Все решта, хіхоньки та хахоньки, вони закінчуються, тому що емоції падають. Все, їбатись більше не так хочеться. Отак от. Тому і так і виходить, що ніхуя не виходить.